Ще рік тому у нашій школі ми голуби вирізали. Ці птахи миру, щастя, волі, тривогу не передбачали.
Не від морозу в лютому страшного мій білий голуб почорнів, від страху вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Він не один, їх десятки тисяч, війни зчорнілих голубів. А на небі сонце, на небі місяць, а на землі тужливий спів.
Давайте почнемо спочатку. У мене білосніжний птах. Прикрашу ним свою кімнатку, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую в синьо-жовтий свій голуб миру і добра. В день 21 осінній я випущу його з вікна.
Він полетить в далечінь синю, мою країну захистить, на ліс і море, і пустиню про мир у світі сповістить.
Я розфарбую голуба в зелений, хай збереже усім життя. Вернеться кожен тато до дитини, закінчиться ця люта та страшна війна.
Мій голуб буде лиш блакитним, закриє небо наше він, щоби майбутнє було світлим, щоб всі почули миру дзвін.
А я яскраві квіти намалюю, мій голуб поверне розстріляну весну, і знов усе навколо розквітує, життя переможе темряву і тьму.
Я намалюю всю свою родину, це мама, тато, братик і сестра. У наших серцях лише Україна. Ми знаємо, що перемоги вже пора.
В моєму голубі чотири є частини: осінь, весна, літо і зима, і щедрі та розкішні в Україні для спокою, для щастя і добра.
Мій голуб миру – це урожай багатий, який збирають українці на полях. Ніхто не зможе в нас його забрати, навіть у страшних жахливих снах.
Мій голуб миру – це запас на зиму, не бомбосховище, а заможній склад. І ми повернемось до звичного режиму під Новий рік у святковий снігопад.
Мій голуб миру підніме із попелища обстріляні та знищені міста. Ніхто не зможе вбити українське, бо ця земля воістину свята.
Мій голуб миру політає влітку над океаном, морем, Єгипет, Рим. Ми дочекаємось нарешті відпочинку, поїдем сім'ями в рідний Крим.
Мій голуб миру залітає в двері, несе в домівки звісточку одну для кожного будинку, кожної оселі, поверне воїна кожного в сім'ю.
Мій голуб тільки сніжно-білий, адже над храмом пролітав, і впевнений у своїй силі, він розмову з Богом мав. Бо голубів ніхто не зможе вбити, так само, як і мій рідний край. Я до Пречистої буду молитись. Помилуй, матінко, нас не карай.
День миру знов прийшов в мою країну. День миру, щоб закінчилася війна, а голуб небо візьме у обійми. Він Україну захистить від ворогів та зла.
Ми діти України за мир у всьому світі!